Іграшки, яким балиться моя сестра. Перше це той суртер. Там є всякі іграшки і тваринки. Друге це крузинка з всякими фруктами. Третє це папушка. Відкривати, закривати, вона теж ходить топ-топ-топ. І найулюбленіша іграшка це бегомотик. Дай, дай мені їсти, дай, дай. Грушка, дай, дай, грушку, дай, дай. Дай, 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 грушку. хем хам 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 хам. хам хам хам, Хем-хам-хам-хем-хам-хем-хем-хам-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дай ще. <úsica>